Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовжуємо рубрику «Справи житейські». Дивимось питання, чи є, чи є якийсь негативний магічний чи енергетичний вплив на мій бізнес від конкурентів? На мій бізнес від конкурентів. Чи є, чи є якийсь негативний магічний чи енергетичний вплив на ваш бізнес від конкурентів? Скажіть, покажіть. Чи є вплив негативний? Скажіть, покажіть від конкурентів. Бізнес ваш доволі непоганий, десять пентаклів, прибуткова справа, прибильна. Ви успішний в цьому бізнесі. Тут жезлів є багато ідей, які принесуть ще більше прибутку. Чи є вплив від конкурентів негативний? Шляхи відкриті. Так, і так, є вплив негативний від конкурентів. Хто це такий у нас? Рицарь кубків. Є хтось, у кого такий самий бізнес, ну, схожий бізнес. Але там справи йдуть більш повільно, не так швидко, як у вас, не так успішно. Так. І ця людина на майбутнє. Ну, це більше такий не магічний вплив, це енергетичний, це просто заздрість. Просто заздрість. Що він порте. Порте своїми такими негативними мислями, завістю, завість. Ось, що вийшло на майбутнє? десять мечів і башня. Тобто хтось мріє про те, щоб ваш успішний цей бізнес, він розвалився, роз, розрушився, зник, щоб ви більше не займались цим. І тоді ця людина буде замість вас мати всіх ваших клієнтів. Так. І ця людина або близький якийсь друг, або родич по крові. Той, хто заздрить, той, хто закриває шляхи. Дуже йому подобається те, що ви робите, і хоче бути на вашому місці. Це повинен бути я, він каже. Паж Пентаклей. В нього мало денег. Нема стільки грошей, як у вас.
Предатель. Предательство. Звертався і звертався до, до магів. Тобто це не тільки про заздрість і енергетичний вплив, а це ще й магічний вплив. Видає себе за друга, за такого, який, на якого можна опертись, та який відкриває шляхи, насправді, ну, предасть в любой подходящий момент. Первый подходящий момент він предасть. Так, дев'ять кубків. Хорошо, значить прибираємо це все негативне. Хоче руйнувати бізнес. Тобто є заздрість, через заздрість хоче стати на ваше місце, а це все ваше зруйнувати. Заперечую. Так. Є що руйнувати. Тобто такий вплив, щоб ви цим не займались. Заперечую. Заперечую. Щоб вам ця справа, щоб ви її самі кинули цю справу. Заперечую. Так. Зараз будемо прибирати. Да, впливають, аморочку роблять, щоб вам це було важко робити, щоб були складності, щоб закрили, позакривалися всі шляхи, щоб ви залишили цю справу, ідею цим займатися. Але ви, він не розуміє, що ви це любите, ви це робите не для грошей, а для того, тому що вам це подобається. І ви отримуєте насолоду від самого процесу цієї роботи. Тому ви не збираєтесь покидати свій бізнес, ви будете розвиватися, у вас багато ідей, ви будете воплощати їх в життя. І далі будете це все робити. І ніхто вас не зупинить, і ви все одно будете успішні, все одно будуть гроші. А оце все зараз ми знімемо і повернемо назад тому, хто впливає. Заперечую, перекриваю. Весь вплив негативний повернемо тому, хто робить. Перекриваю.
Бо він це, ну, він це не любить, йому це як для денег, а у вас це призвання, вам це подобається, і ви отримуєте прибуток. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати весь негативний магічний та енергетичний вплив з цієї людини. Повернути назад тому, хто робив. Знімаю з вас негативний магічний вплив і негативний енергетичний. На ваш бізнес знімаю вплив на бізнес негативний. Всі стяги, крадніки анулюю, відсікаю. Повертаю весь негатив тому, хто його робив, тому, хто замовляв. По Верховному суду, да буде так, не на переклад, а особисто на вас все йде, на тих, хто зла бажав. Вам все зло назад повертаю тому, хто зло бажав і зло робив. Магічний вплив повертаю весь назад, анулюю крадніки, стяги, аморочки. Знімаю. Та буде так, по Верховному суду і так буде. Так. Зараз подивимось, чи пішли ці обратки. Чи пішли обратки. Скажіть, покажіть, чи залишилось на вас хоч щось, якийсь негатив магічний чи енергетичний на вашому бізнесі, чи залишився якийсь вплив негативний, магічний чи енергетичний, чи залишилось ще щось негативне? Скажіть, покажіть. Тож жезлів, все добре. десять жезлів залишилось ще. Ну, от ваша іскра, оце бажання, ідеї, тобто плани оці, що ви маєте. У вас куча ідей. Бізнес буде розвиватися, буде рости, буде прибильним. Але перешкоди ще залишились, ще ми не все зняли. Не треба довіряти близьким. Ну, на майбутнє вийшло, що денежна дорога відкрита і гроші у вас будуть. Тут вийшло в розкладі і чоловік, і жінка. Да? І хтось де питає мене чоловік, або хтось питає, що ви жінка, і ви маєте прибільний бізнес, і він буде рости, розмножуватися цей бізнес, і мати прибуток ви будете. Те, що ви вмієте, людям потрібно, вони в цьому, вони цього потребують. Так, але є перешкоди. В чому перешкоди, скажіть? Що за перешкоди? Які перешкоди?
Так, якісь багато людей вийшло різних. Ті, що заздрять. Тобто декому ви подобаєтесь дуже, вас люблять. Де, дехто вираховує, скільки ви заробляєте, хоче бути на вашому місці. Оце заздрість вам заважає. Вам треба закритись якось від цих заздрі, від заздрості. Нікому нічого не розказуйте про свої ці плани, наміри і про те, що ви робите. І ви прийдете до своєї мети, ви будете успішні. Так, але треба закритися, да? Не розповідати. Не, не бути такою розкритою, всім все розказую. Заперечую, прибираю ці перешкоди. Тобто вам шкодить ваш успіх і робить для інших ви така дуже, або ви такий, дуже круті, класні, і хочуть бути на вашому місці, і заздрять, і портять вам все, перекривають цей бізнес. Так, зараз ми перекриємо. Щас, щас, ще одна карта. Щас ще раз повернемо назад. Зі сторони здається, що це дуже легко вам все далось, дуже легко, але насправді це не легко. Це ваша наполеглива праця, і ви дуже багато зусиль прикладаєте, щоб був цей бізнес, і щоб він був прибутковий. А люди бачать тільки частину. Карту не знайшла, щас ще раз. О, знайшла. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів на бізнес. Тих, хто мене дивиться, щоб бізнес був успішний, щоб були клієнти, щоб був прибуток по Верховному суду, да буде так. Всі за, всю заздрість, всі негативні енергетичні впливи анулюю. Повертаю тому, хто робив по Верховному суду, та буде так. Все зло, що вам бажають, хай з ними станеться. Перешкод на ваш бізнес більше немає. Буде так, буде прибуток. Так, дивимося ще раз.
Скажіть, покажіть, чи залишились ще хоч якісь перешкоди на, на клієнтів, на розвиток, на прибутковість бізнесу, тих, хто мене зараз дивиться, того, хто зараз дивиться, чи є перешкоди на бізнес. Колісниця дуже гарна карта. Ви успішні. Так, шляхи відкриті. Чи є ще хоч якісь перешкоди на шляхах на розвиток вашого бізнесу, на прибуток? Избежали опасності. І розвиток, іде розвиток. Ви, ну, ще паж пентаклей, да, що ще вчитесь цьому, цій справі, це якась нова справа, так вона тільки розпочалась, але ви будете дуже успішні. Вісім кубків, все буде добре. Вам треба не спілкуватись з людьми, які ви, ви відчуваєте, що вони не дуже добрі до вас. Тобто закрийте свій, свій круг спілкування. Ті люди, які ви відчуваєте, що вони вам заздрять і не дуже хочуть ваших успіхів, просто нічого їм не розповідайте, не розказуйте, не контактуйте з ними. Така порада. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.